Вчора непогано себе проявили оці wist. Я ловив на модельку Reaper чотири дюйми. Вчора в мене дві пачки щуки пожали. Тобто вісім приманок вчора просто на розрив, то свічки, то удари, то хвоста відкусить. Оцей новий вісімнадцятий колір просто творив дива. Але хочу от на течії спробувати фетіка. Це така класика Xwist Fat три і три дюйми в такому самому кольорі. Насправді я набрав з собою багато приманок, тобто, ну, бачите, я вожу з собою, ну, завжди велику сумку, завжди багато різних кольорів. Вон, бачите, і моторне масло, і натуралочки, отакі, до речі, класні нові теж можна буде спробувати. Карамелька, оце улюблений колір Наталії Петрівни, такий натуральний, бачите, типу карамель, піщаний такий класний. І також нагадую, що у компанії wist зараз в продажу є отакі мікси приманок. Це їхня така класна ідея для людей, які хочуть лише спробувати вперше їхні силіконові приманки. Ось вони зробили отакі мікси, де ви можете половити на абсолютно різні кольори. Бачите, всі моделі є міксовані. Ось, ну, я гадаю, більш детально ви зможете побачити в них на сайті. І, до речі, на сайті в них також ще проходить дуже класна акція. Тому заходьте та отримуйте бонуси при замовленні. Так, ну а зараз дістаємо офсет. Тут чепив нас дуже багато, повторюсь, ловимо по корчам, тому тільки офсетні гачки. Ну або поролон з прижатим двійником, як я кидав. Так, беремо три нуль Sesame. Ці японські гачки дуже класні. Ловлю вже, не знаю, років п'ять, мабуть, на цю модель. І жодних проблем нема. По вазі ходовка це від десяти до п'ятнадцяти-вісімнадцяти грамів тут, залежно від того, який використовувати комплект. Ну, зараз я ловлю на кастинг, тому що, повторюсь, тут рибу треба просто видирати, <laughs> видирати з корнями, хотів сказати. Тому поки в моїх руках потужна кастингова снасть. Течії тут сильної нема. Вона зараз тут максимально доречна. О, проходимці. Бляха, схід! Йо-майо, це луцнуло. А, народ, ви це бачили? Ви це бачили? Іначе збила приманку, коротше. Ось кручу. <laughs> Да, народ, блін, з покльовки щука збила мого фета. Дивіться. Чітко кинув туди під кущ. І відразу дивіться, щоб не бути голослівним, просто нема з підсічки приманки. <laughs> Ну, прикольно, бачите, реакція відразу є на силікон. Давайте шукати такий самий фет. Ось, відразу, буквально там з перших закидів ми переставились трішки. І відразу тут є клювання. Так, зараз глянемо. Бачите, був би відкритий гачок, риба б, скоріш за все, сіла. А так, офсет і, і мимо каси.
A few moments later.
О, є! Нападіння, народ! Перший закид, бля.
Мою рибу спіймав, да, Бодя?
Віджимаю твоїх щук, Сань.
Ну не дав даже, не дав навіть мені закинути.
З, пе- з першого закиду тільки, тільки прийшли, народ, на ту точку, яку вчора в діпер відмалювали ми з корчиками із-під куща шнурабас. Тим не менш, народ, дивіться, отака, отака малютка. Так, стій, давай тебе обережненько візьмемо. От там з-під корчика вискочила щупашка, давайте її заберемо. Тим не менш, дуже кайфанув я від клювання. Такий удар в неї був класний, хоч і шнурок там на чотириста-п'ятсот грамів. Шнурабас. Давайте не будемо її мучити. Зараз знімемо, знімемо її з гачка. О, і відпускаємо.
дванадцять якраз нормально.
Ну, дванадцять, да, в мене ось проходимець дванадцять стоїть. І оцей фетік. Все ж таки оцей колір, народ, бачите, він працює стабільно. Це не те, що там раз десь на нього поклювало. Ось скільки разів я переїжджаю на Десну, скільки я беру з собою оці фетики, завжди працює оцей новий кислотний колір. Це вже така закономірність. Так, будемо ловити далі. Вже добре, бачите. Хоч і невеличка, але все ж таки така, така бажана щука. Вчора ми промалювали тут діпером від цього куща. Ну ось, і отуди, по всім корчам. Ось я вам зроблю тут потім вставочку, подивитесь. Дуже багато на дні е, таких гілок, віток і так далі. І саме тому, ось бачите, монтаж е, на проходимцю, офсетний гачок і мультиплікаторна снасть з потужним шнуром в руках. Ось іноді, іноді навіть офсет я вганяю всередину приманки для того, щоб мінімально чіплятися за корчі. Є! Є, народ!
Перетянув.
З, з кущика, блін, бачиш, де вони, Сань? Бачиш, де вони, де вони всі сидять? О, народ, тільки ну туди з руки буквально закинув. І така. Що, стрибаємо, сходимо? Давай. Є сили, <laughs> є сили самовідпуститись. Хотів вам, друзі, записати. О, бачите, вдалося, <laughs> вдалося зробити так, щоб вона зійшла. Єдине, що приманку розпаяло, але я вже цей фетік хотів змінювати, тому я з цього приводу не переймався. Нащо мазати оту ті руки, щоб воно оце все таке слюняве все було в слизняках. Ось, якщо можна просто дати їй попригати там трішки. Коротше, оці фети реально щось зарулили, бачите, нічого не було. Ось ми змінили місце, вкот-, вкотре змінили місце. І на оці кислотні фети Почалося. З-під першого куща, потім з-під другого куща.
Тому що я туди кидав вже, блядь.
Що-що? А ти кидав, да? Он Саня, Саня каже, я туди три рази кидав свої приманки, нічого не було.
Три, три рази.
І я з першого разу кидаю і забираю звідти щуку, народ.
Бачиш, вона, мабуть, хоче кислоту.
Ну, кислоту, і я так розумію, певного розміру і форми.
Ну, у мене такий, такий самий розмір, один в один, така сама форма, просто що колір інший.
А, ну, тоді бачиш, тоді бачиш, все ж таки оцей новий колір у wist він зарулив. Реально. Причому приманка, я ж кажу, працює не тільки це тут і сьогодні, вона працює всюди і завжди. Оце як не поставиш, завжди на неї щось є. Я їх почав тестувати ще в тому році осінню. Ось, е, я ловив судака і працювала саме кислота яскрава. Мені ще тоді хлопці прислали, щоб я подивився, як працюють приманки. Тобто просто потестував, і їх ще не було в продажі. І вже тоді, і вже тоді на них дуже класно я починав відриватися.